Це не художня стрічка, це кадри документальної реконструкції. Такі баталії точилися на вулицях Львова, тоді Австро-Угорського, з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Імперія доживала останні дні. Українські військові із лав добровольчого легіону січових стрільців розпочали повстання за незалежність.
Було близько дев'ятої ранку першого листопада. Вдома я дізнався від прислуги, що місто зайняли українці.
Цей легіон, така еліта своєрідна, да, яка перші українські військові добровольці в двадцятому столітті, можна так їх назвати. Вони, не маючи власної держави, присягнувши одночасно вірність цісарю, вони плекали надії на створення власної держави. І коли виникла така можливість після розпаду Австро-Угорської імперії, вони підняли перше повстання у Львові, вони захопили владу і фактично створили свою армію, яка стала опорою цієї держави.
Щоб написати сценарій і за п'ятдесят хвилин простою мовою пояснити складні історичні перипетії, Олександру знадобилося п'ять місяців. Над автентичністю одягу та зброї працювали реконструктори.
Фактично австрійський однострій, і єдиний елемент, який у них відрізняв їх від австрійських вояків, це, власне, мазепинка, яка була розроблена саме для цього підрозділу з кокардою, теж українською, левик, який видирається на скелю. Є озброєння, тобто гвинтівка Манліхер М дев'яносто п'ять. Поруч зі мною, власне, стоїть вояк Української Народної Республіки. Для такі однострої френчі з'явились в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в українському війську.
Однострої бійців вісімнадцятого року одягли на себе і бійці сучасні. Допомагали з реконструкцією боїв військовослужбовці, які воюють на Сході.
Бойові дії, вони дають пораду. Я хотів максимально відтворити то, що я відчув на цій війні.
Польських вояків зіграли поляки. Такий був режисерський задум.
Моє завдання як режисера було дати розуміння історії як примирення, і що ми можемо зараз в костюмах з камерою це все осмислити, говорити спокійно про це, і розуміти один одного, і поважати один одного.
Прямої паралелі з нинішньою війною на Сході режисер не проводить, хоча повчитися, каже, у історії є чому.
Ніхто не воював просто силою, навіть тоді. Завжди проводились певні перемовини, домовленості, і дипломати врешті-решт вирішували конфлікт.
Київська прем'єра не перша. Фільм вже показували у Львові та Івано-Франківську. Там, як і у столиці, стрічка зібрала аншлаг.
Це дуже вартісний фільм, і я всім раджу відчути цей дух, відчути голос крові в історії.
Легко, зрозуміло, ідеологічно в першу чергу, тому що це підтримує дух тих людей, всіх людей, які зараз переживають війну, і ті, хто воюють, і ті, хто тут, тут спостерігають.
Світлана Рябошапка, Леонід Коваленко, П'ятий канал.